Що нам додали у Brawl Stars у новому оновленні і моя оцінка нового оновлення. Ну а ви не забувайте підписатися і написати вашу оцінку новому оновленню у Brawl Stars в коментарях. В принципі, мені це оновлення дуже подобається, бо тут додали багато чого цікавого. Наприклад, додали більше квестів і плюс, якщо ти виконуєш якийсь квест, то тобі даються очки для Бравл Пасу і зомбі ящик. Тепер, коли ми виграємо, то нам дають приз Star Drop, суші, ангельський дроп, демонський дроп, подарунок або мега ящик. Також нам повернули стару кнопку з друзями. Також цю кнопку переробили, і тепер там можна замутити запрошення у друзі, запрошення в команду, також можна замутити чат і самих друзів. І також нам повернули режим "Битва за царство катани". Якщо чесно, мені подобається нове оновлення, бо розробники реально постарались над цим оновленням. Також Brawl Stars починає повертати свій прайм і, можливо, навіть повернуться ті люди, які його покинули. Ну а моя оцінка оновленню 8 із 10.